Я завжди хотів стати перекладачем. Батьки бачили м, в мені великого бешкетника і зрозуміли, що це все можна втамувати, е, віддавши сина е, до військового вузу. І вони мені підказали, що от є е, якби факультет, де навчають е, на, на військову, але ти будеш перекладачем, будеш знати мови і таке інше. Так почався шлях до військового офіцера. Було таке відчуття, що і віддав е, батьківщині дев'ять років свого життя. Хотілося б ще е, якісь здобутки мати в житті і побачити е, інші країни, ну, бо тому що мене завжди е, тягнуло до подорожей. І тому я прийняв рішення е, після першого контракту е, закінчувати з військовою справою і був впевнений, що я ніколи не повернуся до, е, до військової рутини. Я просто сидів і е, на просторах інтернету після того, як звільнився, д- дивився, чим зайнятися, і, знаючи там, ну, угорську, англійську, натрапив на е, декілька публікацій роботи в Китаї саме вчителем англійської мови. Просто спонтанно взяв і е, позичив е, декілька сотень доларів для того, щоб купити квиток м, е, до Китаю. Приїхав я туди як, е, ну, як стажер викладача англійської мови для діток. Потім, уже м, познайомившись з, з представниками посольства е, в Китаї, е, Укр- посольства України в Китаї, ми постійно з ними контактували, то вони нам інколи підшукували цікаві якісь е, івенти. І, наприклад, е, яким чином я почав озвучувати е, китайські мультики та фільми. Була можливість ще займатися м, іншими видами діяльності. І у вихідні дні також інколи е, м, проводив екскурсії для е, казахів поблизу китайської стіни і е, в інших місцях. Бо чіткого плану на початку не було, скільки там проживу і таке інше. Завжди там будете чужинцем, бо е, і ви і візуально відрізняєтесь. Я планував е, в вересні приблизно дві тисячі двадцятого звідти поїхати е, і далі розвиватися, але пандемія внесла свої корективи. Останні два роки це, напевно, були якраз той час до війни, коли я працював е, в галузі відновлювальної енергетики, і ми займалися е, встановленням е, швидкісних зарядок для електрокарів, е, встановленням сонячних електростанцій. І мені це дуже подобалось. М, В перші дні війни, без сумніву, виникла думка, що, е, напевно, прийдеться вернутися до армії, і я пішов до військкомату. Вірю в те, що після перемоги неодмінно Україна е, зробить, так би мовити, квантовий стрибок у розвитку, і ми будемо е, не тільки морально і с- е, свідомо більш розвиненіші. Е, Мрію про те, щоб якнайшвидше повернутися до буденності, е, віддавши належне нашій державі. Запевняю вас, що ми будемо йти до кінця. Там.